Між двома цивільними будинками було влучання. Ми маємо, на превеликий жаль, четверо постраждалих, серед них восьмирічна дитина. Також поранений ще один чоловік і одну жінку ми вилучили з-під завалів. Вона була заблокована в зруйнованій будівлі. Окрім цього, також було влучання, там мається влучання в землю, там є загорання трави, а також уламками пошкоджені, поранені люди. Загалом там маємо інформацію про трьох поранених. Третє місце влучання ми дотепер шукаємо. На всіх місцях ми проводимо слідчі дії, ми працюють вибухотехніки і криміналісти разом з процесуальними керівниками. Ми вилучаємо всі залишки боєприпасів для того, щоб в подальшому ідентифікувати як вид зброї, так і військовий підрозділ, який завдав цей авіаудар. По кожному такому факту, по кожному обстрілу, оскільки це цивільний об'єкт, оскільки це поранені цивільні люди, тут не знаходиться жодного воєнного об'єкту, жодних військових тут не було. Ми реєструємо кримінальне провадження за статтею 438 порушення законів і звичаїв війни, і по кожному такому факту відкриваємо кримінальне провадження.